Люди завжди хотіли знати, що чекає їх попереду і яке майбутнє землі. Для цього зверталися до знахарів, астрологів, гадалок, ворожок. Зараз довіряють політикам, експертам, блогерам, вишукують інформацію в інтернеті. Там їм розказують, що все буде добре, наука, культура, цивілізація настільки розвинені, що люди не допустять ніякого лиха. Тому все буде прекрасно. Біблія показує, що людство наближається до апокаліптичних подій, описаних в книзі Откровення, тому що Бог знову буде очищати землю від грішників і служителів сатани. При цьому дві третини людства загинуть. Бог уже багато разів очищав землю від тих, чиї гріхи досягли неба. Так було при всесвітньому потопі, так було з Содомом і Гоморою, коли удар з неба знищив ці міста таким чином, що там появилася сама нижча точка суші на планеті. І появився розкол в літосферній плиті, який проходить через Малу Азію і Африку. Це показує, які могутні сили є в руках Бога для боротьби з нечистю. Бог сказав, що якби в цих містах знайшлося б хоча б десять праведників, він би не знищив ці міста. Біблія також показує приклад Ніневії, в якій праведників теж не було. Але коли пророк попередив про гнів Божий і про знищення міста, ніневітяни повірили пророку, покаялися та молилися до Бога. То Бог їх помилував і не знищив місто. Тобто Бог може карати, а може й милувати. Праведників Бог спасає при всіх обставинах. При потопі Бог спас Ноя і всю його сім'ю. При знищенні Содому і Гомори були спасені Лот і його сім'я. Теперішній ковчег спасіння – Церква Ісуса Христа. Бог завжди захищає своїх дітей. Книга Откровення показує, що під час апокаліпсису Бог забере свою церкву на небо, що буде вознесіння церкви, і діти Божі уникнуть бід, які чекають на землю при черговому очищенні землі від грішників. Буде час, коли Антихрист буде правити на землі, але церква в цей час уже буде на небі. При другому пришесті Ісуса Христа Антихрист і всі його слуги будуть знищені, і на землі буде тисячолітнє правління Ісуса. Диявол, звір, буде закутий в темниці, але через тисячу років він буде звільнений і знову збере величезну армію, яка піде воювати проти Бога і його святих. Але зійде вогонь з неба і знищить противників Бога. Тоді буде суд Божий над людьми. Море віддасть тих, що в ньому, смерть і пекло віддадуть тих, що в них. І всі підуть на суд Божий. Хто не буде записаний в книзі життя, той буде разом з дияволом, смертю і пеклом вкинений в озеро вогняне. А для праведників Бог створить нову землю та нове небо, і вони будуть вічно перебувати в присутності Божій. Багато віруючих довіряють не Слову Божому, а брехні диявола, і вважають, що Бог усім все прощає, пекла немає, всі люди йдуть в рай.
Вибір за людьми – наповнюватися брехнею і ставати слугами диявола, чи вивчати Слово Боже, Слово Боже і ставати дітьми Божими, Божою сім'єю, спасатися самим і спасати інших від диявола, смерті і пекла.